Ще одна дуже цікава історія про безвідповідальність партії «Слуга народу». Отже, там була така потужна депутатка, мажоритарниця від Харківщини, як Анна Колісник. І вона уже не депутат, тому що Верховна Рада проголосувала за складання мандату цієї пані. Але найцікавіше, чим же запам'яталася ця потужна молода жінка, яка цілих 6 років працювала народним депутатом України. А виключно одним СМС, в якому вона написала, що «пора валить из этой страны». Це СМС вона розсилала своїм друзям 31 березня 2021 року. Чому ця дата важлива? Трапилося це одразу після того, коли до Верховної Ради на секретному засіданні з'явився тодішній головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. І саме тоді Руслан Хомчак вперше повідомив дуже цікаві такі новини про те, що Російська Федерація стягує до кордонів України аномально велику кількість своїх військ. Як ми пам'ятаємо, у ті дні Володимир Зеленський і його оточення розповідали про шашлики, про те, що ми там так миримося вже на повну котушку із Російською Федерацією, що ще трошки, і у нас будуть мирні договоренності по Донбасу. Але всі ми розуміємо, що трапилося, і трапилося повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. Тому про що нам говорить цей кейс? Про безвідповідальність і як небезпечно обирати своїми депутатами людей, які не мали притомного біо, невідомо де працювали і, головне, не мали жодної політичної роботи, досвіду політичного до обрання народним депутатом. Що цікаво, це Анна Колісник з 12 березня 2025 року взагалі не з'являється у Верховній Раді. Це при тому, що дуже часто для важливих голосувань не вистачає голосів. І от тепер ми маємо історію про те, як сходити в депутати, потужно обісратися, не понести жодної відповідальності, скажімо так, лишити своїх виборців прифронтового регіону у великій біді, без жодного захисту, тобто ті люди, які обирали Анну Колісник, вони розуміють, що не можна звернутися до неї допомоги, і свалить з цієї страны. Дуже цікавий кейс, думаю, що він ще не раз вдарить по Зеленському, бо в нього така потужна маленька патріотична партія.